Так, слушай, как оно быстро разгорелось, да?
Манхэттен горит.
На момент прибуття було встановлено, що повністю горить павільйон кафе. Також вогонь перекинувся на дах та перекриття двоповерхової будівлі будинку архітекторів. Додатково було викликано ще відділення ДСНС, а саме 5 автоцистерн та автодрабину. Загальна площа складає близько 150 квадратних метрів. Травмовані серед працівників будівлі немає. Отримали отруєння чадним газом двоє рятувальників, які госпіталізовані, стан їх легкий, їм надається допомога і найближчим часом вони вже стануть до строю.
Так, откуда у нас вода?
Смотрите, вот рукав есть 30-метровый.